Шахрайство в інтернеті, як не попастися на гачок шахраїв. Друзі, уявіть, ви граєте в улюблену гру, і тут – бам! Спливає повідомлення: вітаємо, ви виграли супермеч за один клік. Або дзвонить менеджер банку і просить ваш пароль. Знайомо. Шахраї в інтернеті – це як лисиці в казках, хитрі, нахабні і завжди полюють на наші гроші чи дані. Але не бійтесь. Сьогодні ми станемо детективами і розкриємо п'ять найпопулярніших схем шахрайства, від фальшивих призів до банківських дзвінків. Дізнаємось, як захистити себе, дітей і батьків, щоб гаманець і нерви були в безпеці. І все це з гумором, бо ми ж не на нудній лекції. Залишайтесь до кінця, остання порада врятує вас від будь-якої афери. Готові надіти капелюх Шерлока? Тоді вперед, до розслідування. Хто такі шахраї та чому вони полюють на нас? Шахраї – це не просто дядьки в темних окулярах, а й хитрі програмісти, які ховаються за фальшивими сайтами чи дзвінками. Вони знають, діти люблять ігри, дорослі – знижки, а люди постарше – обіцянки безпеки. За даними Агентства з кібербезпеки, у дві тисячі двадцять четвертому році кіберзлочини коштували світу вісім трильйонів доларів. Чому ми – мішені? Бо довіряємо, дітям здається, що безкоштовний скін – це круто, дорослі вірять у акцію на сто відсотків, а пенсіонери бояться блоку картки. До чого це призводить? Шахраї крадуть гроші, паролі, а інколи навіть вашу репутацію. Уявіть, ви втратили заощадження чи хтось пише дурниці від вашого імені. Але є хороша новина – знання – це наш щит. Давайте розберемо п'ять схем і навчимось бути хитрішими за лисиць. Долучайтеся до нашого детективного клубу, написавши в коментарях історії, які дивні повідомлення чи дзвінки отримували ви. Перша схема – вітаємо, ви виграли приз. Це класика. Вам пишуть, ви виграли телефон, клікніть тут. Або в грі спливає безкоштовний скін за реєстрацію. Діти радіють, дорослі думають, о, пощастило. Але після кліку або вірус, або просять ваші дані. У дві тисячі другому році мільйони людей отримали листи: я принц із Нігерії, надішліть тисячу доларів, і я віддам вам мільйон. Дехто повірив, втративши заощадження. Схема стара, але й досі працює, зараз це вже призи в інтернеті. Як розпізнати шахрайство?
Якщо обіцяють щось занадто хороше, телефон задарма, мільйон за клік – це пастка. Справжні призи не просять паролів чи грошей. От прямо зараз перевірте пошту чи повідомлення в грі. Знайшли приз. Не клікайте, а запитайте батьків чи друга, покажіть повідомлення мамі чи татові. І якщо ви все ще вірите в халяву і запитаєте, а якщо це справжній приз, то, повірте, справжні компанії пишуть офіційно, без клікни зараз. Ви також можете перевірити сайт самостійно, або зателефонувати за номером із офіційного джерела. Не ведіться на халяву, будьте пильними. Ваші дані – це скарб. Друга схема – фальшивий дзвінок із банку. Ви берете слухавку, а там ваша картка заблокована, скажіть пароль. Голос суворий, номер схожий на банківський. Люди старшого віку панікують, дорослі сумніваються, а діти можуть подумати, що це про батьківську картку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Індії шахраї дзвонили від банку, виманюючи паролі. Одна жінка, Міна, втратила двадцять тисяч доларів, бо повірила менеджеру. Поліція викрила кол-центр, який обдурив тисячі людей. Як розпізнати аферистів? Банк ніколи не просить паролі чи коди по телефону. Якщо дзвонять із банку, скажіть «я передзвоню» і наберіть офіційний номер із картки чи сайту. Щоб уникнути неприємної ситуації, прямо сьогодні запишіть офіційний номер вашого банку з картки чи сайту. Розкажіть дітям, як пов'язані ваші картки та в якому конкретно банку вони обслуговуються. І запам'ятайте, ділитися паролями не можна. Якщо отримали дивний дзвінок, покладіть слухавку і перевірте номер у Google. А якщо так сталося, що ви вже назвали код, терміново телефонуйте в банк і блокуйте картку. Не соромтесь, шахраї хитрі, але банк допоможе. Третя схема – фішинг, фальшиві сайти та листи. Ви отримуєте лист, оновіть пароль на сайті банку або сплатіть податок за посилку. Клікаєте і потрапляєте на сайт, який виглядає як справжній, але краде ваші дані. Діти можуть клікнути на оновлення гри, а старші – на повернення податку. У дві тисячі двадцятому році шахраї зламали твіттер-акаунти Ілона Маска і Барака Обами через фішинговий лист, який отримали працівники. Вони просили біткоїни, зібравши сто двадцять тисяч доларів за день. Як розпізнати такі листи? Перевірте адресу сайту, з якого прийшло повідомлення. Справжній банк має адресу, наприклад, банк крапка ю а. У листах шукайте помилки чи дивні емейл.
Так, це складно, тому просто не клацайте на підозрілі листи. Ось прямо зараз відкрийте пошту і перевірте останній лист від банку чи сервісу. Є помилки чи дивний емейл? Не клікайте, а перевірте сайт через Google. Розкажіть про це дітям. Якщо так сталося, що ви все ж відкрили підозрілий лист, терміново змініть паролі і перевірте комп'ютер антивірусом. Попередьте дітей і допоможіть їм змінити паролі, і ваші дані будуть в безпеці. Четверта схема – шахрайство в онлайн-іграх. Діти, це для вас. У грі пишуть: «Дай пароль, я прокачаю твій аккаунт». Або пропонують безкоштовні монети за клік. Дорослі теж попадаються, купуючи дешеві ігрові предмети на сумнівних сайтах. У дві тисячі вісімнадцятому році шахраї в Fortnite пропонували безкоштовні вебакси за логін. Тисячі дітей втратили акаунти, а один хлопець із США, Тім, віддав сто доларів за монети, яких не отримав. Попередьте дітей, ніколи не діліться паролями в іграх. Справжні розробники не просять логіни. Купуйте предмети тільки в офіційних магазинах гри. Дорослі, перевірте, чи знають ваші діти правила безпеки в онлайн-іграх. Розкажіть їм ці три правила: не ділитися паролем, не клікати на халяву, купувати тільки офіційно. І ще, навіть друзі можуть помилитися, тому якщо друг просить пароль, скажіть: «Ні, це мій аккаунт». Справжній друг зрозуміє. Схема п'ята. Липові акції та інвестиції. Вам пишуть: інвестуйте тисячу гривень, отримайте мільйон. Або пропонують акцію на сто відсотків у магазині, якого ніхто не знає. Дорослі хочуть заробити, пенсіонери – зекономити, а діти можуть клікнути заради крутого гаджета. У США Елізабет Голмс обіцяла революцію в медицині з Теранос, залучаючи мільярди від інвесторів. У дві тисячі вісімнадцятому з'ясувалось, що це афера, технологія не працювала, а гроші зникли. Що нас може насторожити та я розпізнати чергову аферу? Якщо обіцяють швидкі гроші чи знижки тільки сьогодні, це пастка. Перевірте компанію в Google, почитайте відгуки. Справжні акції не тиснуть «купуй зараз». Якщо вам попалася реклама якоїсь акції в інтернеті чи соцмережах, не полінуйтеся перевірити сайт, чи є контакти, відгуки, офіційна адреса. Хоча навіть відомі бренди імітують і можна потрапити в пастку. Тож подумайте, чи варто вірити у швидкі гроші. Чи все ж варто тримати гаманець в безпеці та бути надпильними бути.
Золоті правила безпеки – наш детективний кодекс. Щоб шахраї не зіпсували нам настрій, запам'ятайте п'ять правил. Перше, не діліться паролями, це як дати ключ від дому. Друге, перевіряйте сайти, шукайте офіційні адреси. Третє, не вірте халяві, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Четверте, дзвоніть у банк самі, офіційний номер із картки чи сайту. П'яте, поговоріть із рідними, діти, розкажіть батькам, дорослі, навчіть старших. І ще одна історія пані детектива. У Великобританії в дві тисячі двадцять першому році сімдесятирічна Маргарет отримала дзвінок від банку. Замість паніки вона сказала: «Я передзвоню», і перевірила номер. Це був шахрай. Вона розповіла сину, і той навчив її перевіряти сайти. Тепер Маргарет – сімейний Шерлок. Після всього почутого, сьогодні ж зберіть сімейну нараду, розкажіть про всі правила безпеки. Навчіть дітей та бабусю з дідусем не клікати на призи, розрізняти номери банків та ні за що не називати паролі від будь-чого – карта, телефон, пошта. Щоб почуватися в безпеці, не треба бути хакером та розбиратися в техніці. Використовуйте прості правила та приєднуйтесь до нашого кодексу. Усі вчаться, і це круто. Уявіть, як почуватиметесь, знаючи, що ви в безпеці. Ваш спокій – це ваша перемога. Висновок – будь хитрішим за шахраїв. Друзі, шахраї – це не суперлиходії, а просто хитрі лисиці, які полюють на нашу довіру. Але ми, детективи, і щойно дізналися, як обійти їхні пастки, від фальшивих призів до банківських дзвінків. Ми навчились перевіряти сайти, не вірити халяві і берегти паролі, як скарб. Уявіть, ви граєте в гру, робите покупки чи розмовляєте по телефону, і ніхто не може вас обдурити. Рідні кажуть, ти як Шерлок. А ви просто живете спокійно, бо знаєте секрети безпеки. Не чекайте, поки лисиця постукає. Сьогодні перевірте один лист, запишіть номер банку чи поговоріть із дітьми про ігри. Кожен крок – це ваш щит. Який трюк шахраїв вас здивував? Напишіть у коментарях, які з порад вас запалили, і розкажіть, який захист що спробуєте. А може, у вас є історія, як ви обійшли шахрая. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, якщо теми вам приносять користь. Діліться в коментарях вашими історіями, ваші детективні пригоди надихають. Живіть мудро, бережіть себе і нехай ваші дані будуть завжди в безпеці, як зірки в ясну ніч.